Добрий вечір. До вашої уваги «За і проти». Ця програма аналізує діяльність Івано-Франківської міської ради, є постійні профільні комісії і депутатських фракцій. Ми з'ясовуємо, наскільки конструктивною є взаємодія депутатського корпусу 6-го демократичного скликання та виконавчого комітету щодо реалізації ефективної соціально-економічної політики, яка б забезпечила стабільний розвиток Івано-Франківська в подальшій перспективі. Цю проблематику рельєфно окреслила 10-та сесія Івано-Франківської міської ради. Депутати ухвалили близько півсотні проєктів рішень у сфері місцевих фінансів, реструктуризації житлово-комунального господарства, а також майнових, орендних, приватизаційних та земельних відносин. Ну і докладніше про це ми сьогодні будемо говорити з депутатом по 18-му виборчому округу, головою бюджетної комісії Романом Онуфрієвим, лідером фракції «Свобода». Добрий вечір, пане Романе.
Добрий вечір, шановні івано-франківці.
От дійсно є непростою фінансово-економічна ситуація, зокрема, що стосується квартального виконання міського бюджету. А от взагалі, з вашої точки зору, як голови бюджетної комісії, який сигнал подає міській владі і представницькій, і виконавчій, власне, ця мобілізація доходів за відповідний період?
Ви знаєте, пане Михайло, для того, щоб говорити про міський бюджет Івано-Франківська, треба розуміти, в якій системі координат перебуває сьогодні взагалі місцеве самоврядування в Україні. І це питання достатньо для нас важливе, тому що ми, як представники місцевих рад, розуміємо, що єдиний острівець народовладдя в Україні залишився тільки на місцях, де є обрані місцеві ради. І в цьому контексті я хотів би проаналізувати наш міський бюджет в контексті того, як відбувається загальнодержавна фінансова політика в Україні в цілому.
І, очевидно, який вплив має місцеве самоврядування на цей бюджет?
Так, і про це безпосередньо. Сьогодні вже є не секретом про те, що всі процеси, зокрема навіть в нашому місті, відбуваються в контексті правління режиму Януковича-Азарова. І з точки зору цього правління режиму Януковича-Азарова сформовані були державний бюджет на 11 рік і так само через проекцію бюджету державного відбувалося формування бюджетів обласних і міських. Так от, ми про це говорили, і я ще раз нагадаю про те, що з 1 січня 2011 року вступив в дію новий податковий кодекс в Україні. На жаль, цей податковий кодекс є значно гірший для місцевої влади, для місцевого самоврядування, аніж попередній, який діяв дотепер. Я, знаєте, коли готувався до нашої з вами розмови, зробив собі декілька нарисів, і я в цифрах вам скажу, чому цей податковий кодекс є гірший. Він є гірший тому, що з міського бюджету, з наших доходів громади вилучено безповоротньо цілий ряд дуже важливих надходжень. Зокрема, безумовно, але я зараз акцентую, власне, на наших потребах.
Ну, він є краще для центрального бюджету.
Зокрема, ліквідований транспортний збір, його вже немає, а це 10 мільйонів доходів в міський бюджет, який мав бути скерований на ремонт доріг. Ліквідований ринковий збір, а це близько 4,5 мільйонів, який мав бути скерований на комунальне господарство. Ліквідовані адмінштрафи у сфері дорожнього руху, і вони переадресовані у державний бюджет. Цього так само ми не маємо. Це означає про те, що сьогодні центральна влада, яка сьогодні є не українською, ліквідовує фінансову незалежність місцевого самоврядування. Це тільки один аспект, який стосується податкового законодавства, податкового кодексу. А є інший аспект бюджетного процесу. Як ви знаєте, в бюджетному процесі існує таке поняття, яке називається дотація вирівнювання, яку отримує міський бюджет для покриття розривів у фінансуванні делегованих повноважень органів влади. До делегованих повноважень належить забезпечення лікарень, шкіл, об'єктів культури, соціальної сфери. Так от, сьогодні я можу стверджувати про те, що Міністерство фінансів свідомо занижує дотації вирівняння для міста Івано-Франківська, підвищуючи таким чином суму коштів, яка буде вилучена з Івано-Франківська в користь державного бюджету. Уряд робить це для того, щоби покласти максимальну кількість зобов'язань на органи влади, на які вони не мають безпосереднього впливу, які не є в вертикалі президентській, які не є в вертикалі губернаторів. Тому сьогодні міський бюджет потерпає, переживає достатньо такі непрості часи. І за результатами наших підрахунків, через впровадження нового податкового кодексу Івано-Франківськ втратив в порівнянні з 2010 роком точну цифру 24 мільйони 420 тисяч гривень є коштів, які ми недоотримали в результаті так званого реформування системи оподаткування Івано-Франківську. Це, до речі, ви розумієте, куди пішли ці кошти. Ці кошти пішли в Київ на забезпечення урядових президентських захцянок. Але це одна складова. Друга складова. Ви знаєте, сьогодні наші центральні політики, донецькі, зокрема, спекулюють на наступній тезі. Та що ви, Західна Україна? Та ви дотаційні, ми вас годуємо, ми вас забезпечуємо вашу життєдіяльність. А я вам скажу про інше. Сьогодні зведені надходження міста Івано-Франківська в зведений бюджет за 10 рік складають більше 1 мільярда гривень.
Натомість бюджет 2010 року міський на споживання використав трошки більше 600 тисяч. Тобто сьогодні Івано-Франківськ передав в державний бюджет України близько 400 мільйонів гривень, які зібрані в Івано-Франківську, сплачені податки нашими підприємцями, нашими підприємствами і передані в Київ. А сьогодні вони кажуть, цей уряд Януковича Азарова, та що ви, ми вас утримуємо, ви дотаційні, ми вас годуємо. Це є нісенітниця і це є неправда. А що таке 400 мільйонів вилучених з міста Івано-Франківська? Я вам просто дуже опредметню коротко. 400 мільйонів для Івано-Франківська – це 20 дитячих садочків на 120 місць. Це є, наприклад, 500 кілометрів капітально відремонтованих доріг.
Доріг.
А в Івано-Франківську сьогодні всього 160 кілометрів доріг. А це в рік місто віддає.
Автобани могли бути на нашій вулиці.
Абсолютно правильно. Або це і 25 палаців спорту з плавальними басейнами, з тенісними кортами, спортзалами. Або це є 1000 капітально відремонтованих багатоквартирних житлових будинків, яких в Франківську є всього 1800. Тобто теза сьогодні нашого центрального керівництва про те, що нас утримує центральна і східна Україна, типа Донецьк нас кормить, це неправда. Сьогодні, якщо би кошти, які сплачуються місцевим бізнесом, місцевим підприємствами в зведений бюджет, залишалися тут, міський бюджет був би профіцитним, ми би закривали всі поточні питання і місто би динамічно розвивало соціально свою сферу.
Розвивалося.
Оце вам, будь ласка, принципи бюджетоутворення від влади Азарова Януковича.
Чи не вперше за підсумками виконання міського бюджету міська рада апелює до низки державних муніципальних служб щодо наступної активізації бюджетних доходів, попри цю ситуацію, що ви говорите. До речі, рекомендації, які адресує, очевидно, ваша профільна комісія, є надзвичайно простими, зрозумілими і, я би сказав, професійно сформульованими. Людям дійсно не виплачують, верніше, низькі зарплати, причому фірми, очевидно, є прибутковими. Люди отримають зарплати в конвертах, відповідно, не платяться податки до міського бюджету. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви бачите ці проблеми, вони лежать на поверхні, і єдине, що ви спонукаєте чиновників активізувати свої зусилля в цьому напрямку.
Пане Михайле, щойно ми з вами говорили про те, що центральна влада нас заганяє в фінансову безвихідь. Ми розуміючи, що впливу на центральну владу, на жаль, сьогодні ми не маємо. Ви знаєте, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не має сьогодні представництва в парламенті, але це питання тільки часу, і наступна парламентська кампанія розставить свої акценти однозначно, і ми будемо мати добрий, хороший, потужний інструмент впливу на центральну владу. Але так як ми сьогодні є в ситуації, коли ми на центральний орган влади не впливаємо, ми повинні виживати в тих умовах, які для нас сьогодні є представлені. Тому беремося за аналіз дохідної частини міського бюджету. Знаєте, я коли Відбувалася аналітика першого кварталу виконання дохідної частини, я поділив весь наш міський бюджет на три основних групи доходів. Перша група доходів, на виконання яких ми не маємо жодного впливу. Це близько 0,5%. Друга група доходів, на які ми маємо вплив опосередковано. Це орієнтовно 65%. До них, зокрема, належить податок на доходи фізичних осіб. І третя група податків, на які міська влада має вплив безпосередній, складає 35% доходів. Це є, зокрема, на які ми можемо впливати безпосередньо: плата за землю, збір за місця для паркування автотранспорту, надходження від оренди комунального майна, надходження від відчуження комунального майна і землі тощо. Тобто, безумовно, тобто в нас є цілий масив місцевих податків зборів, на які місцева влада впливає безпосередньо.
Надходження від реклами візуальної.
І вплив нам цей треба буде щораз удосконалювати не за рахунок фіскального впливу на підприємства, а за рахунок управлінських рішень. Зокрема, я вважаю про те, що сьогодні нам обов'язково треба інтенсифікувати питання інвентаризації земель міста Івано-Франківська. А тому, що там є ресурс, який нами ще поки що не задіяний до кінця. І саме для цього в міському бюджеті 2011 року ми передбачили більше півмільйона гривень для інвентаризації земель міста Івано-Франківська. Я вважаю, що ці кошти повинні повернутися сторицею. Це перше. Друге, я вважаю, що сьогодні нам треба винайти перелік невеличких земельних ділянок, які ми повинні продати з аукціону або у власність, або шляхом конкурсу на право оренди, але пропонувати, власне, цікаві невеликі земельні ділянки, які би могли зацікавити середніх і невеликих бізнесменів. Тому що не секрет сьогодні, що сьогодні не найкращий політичний клімат сьогодні в нашій державі, але інтерес до земель невеликих за площами, але в цікавих місцях, безумовно, є. Тому ми будемо звертатися і вкотре звертатимемося до виконавчих служб, щоб вони негайно вишукали перелік земельних ділянок невеличкий за площі, які можуть бути запропоновані для продажу шляхом аукціону.
На основі того, що ви вже сказали, чи ми можемо зробити висновок, що ключовим завданням для міської влади є фінансове супроводження чи фінансове забезпечення усіх соціально-побутових проєктів, які, власне, заплановані на поточний рік, в тому числі і в рамках міського бюджету розвитку. І чи ви припускаєте, що за підсумками 9 місяців розмова з чиновниками може бути більш принциповішою і предметнішою, і жорсткішою?
Безумовно, безумовно, пане Михайло, ви знаєте, це випливає саме з наших повноважень Ради. Повноваження місцевої ради є достатньо обмежені згідно закону про місцеве самоврядування. Рада має право заслуховувати звіти, Рада має право приймати загальний бюджет, приймати програму розвитку тощо. Рада на сьогодні за діючим законодавством не має права прямого впливу на призначення тих чи інших керівників галузей, не має права в оперативному режимі здійснювати використання міського бюджету. Рада не має права призначати керівників комунальних підприємств. Тому наші повноваження є достатньо обмежені, але ми ними будемо користатися в повному обсязі. Зокрема, Зокрема, ми можемо доручати в першу чергу профільним заступникам міського голови, за яких, до речі, міська рада власне голосувала, тому що заступників за поданням міського голови призначає рада. Міський голова пропонує персональний склад заступників, а рада за них голосує. Відповідно, заступники є умовно підзвітні раді, тому ми можемо доручати заступникам міських голів здійснювати ефективну політику щодо, перше, наповнення міського бюджету і друге, що дуже важливе, ефективне управління видаткової частини міського бюджету. Зокрема, ця частина, я вважаю, є дуже важлива станом на сьогоднішню ситуацію. Власне, на наступній сесії ми доручили фінансовому управлінню на чолі і окремо заступнику з питань економіки здійснити річний аналіз діяльності головних розпорядників коштів і перевірити звіт про відповідність видатків головними розпорядниками до запроектованого міського бюджету і створити план заходів щодо економії бюджетних призначень, якщо раптом бюджет буде недовиконуватися. А за підсумками 9 місяців ми будемо мати ясну картину, які статті доходів будуть виконані, які видатки будуть забезпечені, а де треба буде проводити оптимізацію міського бюджету.
Рада може рекомендувати тим структурам, які працюють на забезпечення дохідної частини. Є земельні управління, є податкова інспекція. Ви апелюєте теж до них.
Безумовно, це навіть написано в рішенні сесії. А, до речі, треба розуміти, що податкова інспекція сьогодні є органом, який всього адмініструє місцеві податки і збори. Адмініструє, вона не впливає на реальне наповнення. Сьогодні, якщо говорити про плату за землю або про плату за продаж землі, то це є компетенція міського управління земельних відносин. І саме вони будуть відповідальні за 9 місяців за те, як надходить плата за землю і чи продається земля, і які надходження від продажу землі. До речі, щоб ви розуміли, на сьогодні, якщо говорити про бюджет розвитку, то всього-навсього з 40 мільйонів гривень, які запроектовані від продажу землі, надійшло близько не більше 3 мільйонів гривень. Тобто сьогодні дохідна частина бюджету розвитку є під загрозою саме за рахунок надходжень з продажу землі. І я думаю, що вже коли ми слухатимемо 6 місяців міського бюджету, і ситуація не повториться, перепрошую, не виправиться, і ми не побачимо динаміку надходжень від продажу землі, тоді реально сесія буде зобов'язана приймати якісь управлінські рішення. Інакше бюджет розвитку буде не профінансований.
Бюджетна комісія, яку ви очолюєте, намагається йти на випередження фінансової ситуації. Очевидно, не випадково наполягає на економії бюджетних коштів, на збалансуванні, власне, бюджетних призначень видатків, розписує для всіх розпорядників коштів, буквально цей бюджетний процес на певні періоди. Тобто ви вже тепер намагаєтеся дбати про наступну бюджетну політику Івано-Франківської мерії, чи не так?
Абсолютно точно, пане Михайле. Я скажу вам більше, що, власне, в рішенні сесії, яка заслухала звіт про виконання бюджету за перший квартал цього року, ми записали дослівно наступні речі. Я дозволю собі процитувати, тому що це цікаво. Подати до 1 листопада цього року річний план розвитку галузі, ну, відповідний, чи медицини, чи освіти, чи ЖКГ на 12 рік, річний план розвитку галузі.
Чи ЖКГ?
Окрім того, вони, кожен з головних розпорядників коштів на 1 листопада повинен подати план заходів щодо залучення співфінансування галузі або комунальне підприємство з обласного і державного бюджетів, а також з боку міжнародних фінансових організацій. Сьогодні ми вже задекларували, шановні головні розпорядники коштів, шановні начальники управлінь, шановні керівники комунальних підприємств, на 1 листопада ми будемо аналізувати план розвитку вашої галузі на 12 рік, і від того, наскільки він професійно буде вами спрогнозований, наскільки правильно ви розставите акценти щодо розвитку і забезпечення фінансів вашої галузі, наскільки ми будемо визначатися, чи є ви професійно придатними і чи ви є адекватними займаній вами посаді. Бо інакше, пане Михайле, знаєте, громада не має бути заручником непрофесійності чиновників. Простий мешканець має розуміти, влада є покликана забезпечувати соціальні інтереси мешканця, тому що ми з вами, звичайні мешканці, сплачуємо на утримання цієї влади наші з вами податки. І ми маємо повне право вимагати, а рада, міська рада, депутати міської ради є представниками власне громади, прямими представниками громади, мають право порушувати питання перед міськими чиновниками щодо того, наскільки вони ефективно і зважено виконують свої обов'язки перед громадою. Тому що, знаєте, я завжди хочу цей приклад наводити, хто є представники влади? Ми маємо розуміти це, і франківці мають розуміти, представник влади – це і слуга народу. Слуга народу. Він є на посаді для того, щоб бути тим, хто забезпечує хороше, комфортне життя мешканців, а не інакше. Тому це наша позиція, і ми будемо керівників і підприємств комунальної власності, і галузевих керівників дуже пильно кваліфіковувати.
Повною несподіванкою на 10-й сесії стала ініціатива від представника вашої фракції щодо наступної структурної реорганізації органів виконавчої влади. До речі, інші фракції теж підтримали цю ініціативу. На який ефект ви все-таки розраховуєте після реалізації цього рішення? Місцева преса у своїх уже післясесійних публікаціях подає різні версії такої несподіваної поведінки депутатського корпусу по відношенню до Івано-Франківської мерії.
Ви знаєте, пане Михайле, я би сказав вам, я почну так дуже загального, перейду потім на конкретику. Сьогодні весь місцевий політикум В тому числі виконавча вертикаль, в тому числі представники партій, які не представлені в Раді або представлені міноритарно, кажуть, сьогодні виграла вибори «Свобода».
В тому числі і журналісти.
Так, сьогодні виграла вибори «Свобода», сьогодні «Свобода» повністю відповідальна за ситуацію в місті. Ви знаєте, теза перша. Ми, представники «Свободи», не боїмося відповідальності. Ми дійсно готові, абсолютно правильно, ми готові в межах повноважень, які нам надала місцеве самоврядування, реалізовувати свої владні повноваження, але саме в тій частині, яка нам делегована.
І не ухиляйтеся відповідь.
Це перше. Друге. Так як ми володіємо відповідальністю, відповідальність – це є обов'язки, це є великий обсяг обов'язків, ми повинні мати інструменти для того, щоб ця відповідальність була виконана, реалізована. В такий спосіб ми вважаємо, що ті міські чиновники, які достатньо легко ставляться до своїх прямих обов'язків, м'яко кажучи, легко, а багато з них ставляться халатно, я зараз наведу приклади, повинні знати, що на них чекає оцінка з боку представників представницького органу влади.
Всі думають, що розправа з боку свободи,
Але треба ж розуміти, що сьогодні міська система управління містом потребує модернізації. Тобто сьогодні та система, яка панує на сьогодні, потребує час.
в тому числі і кадрової модернізації.
Абсолютно правильно. Час же ж на місці не стоїть, суспільство нові виклики ставить перед владою. Тобто ми повинні йти в ногу з вимогами часу, ми повинні модернізувати сьогоднішню систему влади. Саме тому ми сьогодні не боїмося говорити про те, що потрібні реальні управлінські реформи. Зокрема, це стосується комунального господарства, про яке ми поговоримо трошки згодом. Зокрема, це стосується транспорту і зв'язку, про яке ми так само поговоримо. Але йде мова про рішення щодо ліквідації управління архітектури містобудування міськвиконкому. Ліквідація самоуправління, бо, на нашу думку, керівник цього структурного підрозділу дуже, дуже на власний розсуд розпоряджається правом вести містобудівельну політику нашого рідного міста. Я вам наведу дуже банальний, але показовий приклад. Дуже нашумівша є незаконно забудова на вулиці Франка, 42, на розі вулиці Павлика, де, ви знаєте, є меморіальна дошка Павлика, і вона зараз забудовується.
Є така.
Це питання уже поспіль кілька років піднімається до уваги громадськості. І ви знаєте, коли ми почали з'ясовувати, чому цей підприємець, який здійснює забудову, її веде, з'ясувалося, що він має всі дозвола. Коли ми почали з'ясовувати, на чому базуються ці дозвола, на висновках управління архітектури і особисто головного архітектора міста. Коли ми почали з'ясовувати глибше, чи були підстави надання дозволу на будівництво, з'ясувалося, що ця прибудова розташовується в межах червоних ліній, в яких, в принципі, заборонено категорично вести будь-яку забудову. Тобто це є грубе містобудівельне порушення, на яке головний архітектор міста закрив очі. І коли йому звернули увагу, шановний, Ти порушив містобудівельну конституцію міста, ти порушив червоні лінії. Він каже, та ви знаєте, в мене таких помилок є багато, це не суттєва помилка, та на що ви звертаєте увагу? Ну то я перепрошую, наше право мешканців розуміти, що право містобудівельної конституції є непорушне, порушується одним чиновником, і причому він навіть не то, що він розуміє, що він говорить, він насміхається, він іронізує. То я перепрошую, яка має бути реакція влади? Реакція має бути категоричною. Чиновник, який порушує право громади, повинен бути звільнений, в тому числі через ліквідацію управління і створення нового департаменту містобудування і архітектури. До речі, це одна причина. А друга причина, як ви знаєте, з березня цього року вступив в дію закон, новий закон про містобудівельну діяльність, який наділяє департамент, тобто управління архітектури новими повноваженнями, і це є ще одна причина, чому ми здійснюємо саме таку управлінську реформу. Що ж стосується комунального господарства, тут треба, це питання достатньо глибоке, воно є одним з пріоритетних у нашій цьогорічній депутатській діяльності. По-перше, що давно назріло питання по відділу транспорту зв'язку, начальник якого вже півроку як не з'являється на роботі, і це треба було розв'язувати цю ситуацію. Тим більше, що ситуація навколо пасажирських перевезень є неоднозначна, тобто треба слідкувати за графіком.
Навіть і після конкурсу.
Так, ви знаєте, я є вибраний від села Угорники Микитинці, і маршрут номер 81, по-моєму, один з підприємців, якого я зараз називати не хочу, систематично порушує свій графік, з'їжджаючи з маршруту тоді, коли йому незручно возити пасажирів, не виконуючи таким чином умови договору. Таких прикладів, як маршрут 81 по селі Микитинці, є безліч. І ми розуміємо, що без втручання в систему управління галуззю ми нікуди не дінемося. І тому ми прийняли рішення по, зокрема, відділу транспорту зв'язку. Якщо говорити про управління комунального господарства, то, як ви знаєте, сьогодні в місті дуже потихеньку, але впевнено реалізовується реформа житлово-комунального господарства, про яке ми, очевидно, що матимемо час поговоримо чуть пізніше, але в контексті цієї реформи ми маємо модернізувати саме управління комунального господарства. Суть модернізації полягає в тому, що ми мали би управління комунального господарства реформувати і надати повноваження керувати управлінням заступнику міського голови з питань власне комунальної сфери. І це так само було суть рішення сесії міської ради, що тепер заступник міського голови Микола Саєвич є одночасно директором департаменту комунального господарства міста.
От ви зачепили комплексну програму реформування ЖКГ, яка дійсно ухвалена на попередніх сесіях. А скажіть, будь ласка, чи ви бачите перспективу для ЖЕКів після того, як з 1 листопада от, максимально ефективним, ну, дасть Бог, зарекомендує себе єдиний розрахунковий центр, який буде управляти і експлуатувати житловий фонд?
Безумовно, що я бачу абсолютно ясну перспективу ЖЕКів.
Перше, що треба розуміти, реформа не передбачає ліквідації ЖЕКів. ЖЕКи були, є і будуть. Тобто те, що деякі чи непоінформовані особи можуть стверджувати, що ЖЕКи ліквідовують як явище, це неправда. ЖЕКи залишаються на ринку комунальних послуг Івано-Франківська. І мешканці, як спілкувалися з ЖЕКами, як ходили до паспортисток на території свого ЖЕКу, так і будуть туди ходити, отримувати довідки тощо. Тобто суть для мешканця не міняється.
Яка роль центру?
Ось, тобто це перший акцент. Другий акцент. Що таке комунальна реформа? Ну, взагалі, що таке реформа комунальної сфери? Це є створення ринку комунальних послуг. А це означає, що ринок вибиратиме послугу, яка є якіснішою і яка є хорошою за ціною. Тому наше завдання є, створюючи єдиний розрахунковий центр, комунальне підприємство, до речі, є створити ринок комунальних послуг і єдиний розрахунковий центр через право регулювати цей ринок буде надавати сигнали і ЖЕКам, і іншим компаніям в житловій сфері. Шановні, є великий ринок комунальних послуг. Будь ласка, хто з вас готовий на конкурентних засадах, змагаючись щодо якості, змагаючись щодо вартості послуги і щодо вчасності послуги, зможе запропонувати мешканцю найкращі умови виконання робіт, той ці роботи і буде отримувати. І тому ці роботи буде єдиний розрахунковий центр оплачувати. Тому ми звертаємося до всіх працівників комунальної сфери, до начальників ЖЕКів. Шановні, не переживайте, не панікуйте, немає підстави.
Не панікуйте.
Сьогодні ми створюємо умови, що ви матимете право модернізувати свої підприємства і стати конкурентними на ринку комунальних послуг. До прикладу, сусідній Львів, до прикладу. Ви знаєте, що ОСББ, так, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків у Львові замовляють комунальні послуги у кого? В львівських комунальних підприємств, наших ЖЕКів. Тобто вони не шукають альтернативи, вони розуміють, що львівські ЖЕКи є ефективними, кваліфікованими підрядними організаціями. І львівське ОСББ працюють тільки з ЖЕКами. Я звертаюся до наших ЖЕКів, шановні керівники ЖЕКів, покажіть, що ви є конкурентними, і ми, мешканці міста, не будемо шукати альтернативи ніколи.
Ви зверніться до Василя Сафатовича, який вважає, що буде тяжко, оскільки зараз працює ліквідаційна комісія з приводу розпуску, набору нових людей в ЖКГ.
Знаєте, пане Михайло, я глибоко поважаю Василя Йосафатовича, я це сказав в сесії. І Василь Йосафатович суть реформи розуміє, як ніхто інший, і він, напевне, що його підтримує. Василь Йосафатович, як дуже кваліфікований управлінець в галузі, так само підтримує, що треба нам розводити функцію замовника комунальної послуги і функцію виконавця комунальної послуги. Тому я вважаю, що реформуючи управління, Василь Йосафатович буде залишений одним з очільників комунальної сфери в місті.
Ну і на завершення буквально штрихом, як ваша профільна комісія оцінює стратегічний план підвищення конкурентоспроможності Франківська до 2015 року, власне, з точки зору розвитку місцевої економіки, що безумовно матиме впливи і на бюджетну політику, з точки зору покращення інвестиційного клімату?
Знаєте, пане Михайло, насправді документ, який називається «Стратегія Івано-Франківська», конче місто необхідний. Але треба розуміти, що за півроку нашої депутатської діяльності повноцінно створити документ, який відповідатиме всім вимогам міста, ми не могли. Відповідно, було прийнято рішення. Даний документ, який є продуктом праці виконавчої структури, прийнятий за основу. Після того він є дороговказом, відносно якого ми будемо проводити коригування і, можливо, додавати акценти.
За підсумками фінансового року.
Так, безумовно, додавати акценти, як би ми хотіли бачити наше місто в нашому найближчому майбутньому.
Спасибі, пане Романе, що завітали до нашої телестудії. Свої аргументи за і проти з приводу фінансової ситуації у Франківську висловив голова профільної комісії міськради, депутат по 18-му виборчому округу Роман Онуфріїв, лідер фракції «Свобода». Дякую за увагу. Хай вам щастить.
Дякую вам, хай щастить.
Увага! Дату проведення параду візочків змінено. Зустрінемось 17 червня на Вічевому майдані об 11 годині.